Всім привіт! І це обзор на нове оновлення в Avatar World. Ну а перед початком відео ви не забудьте поставити лайк та підписатися на мій канал. Ну а я вже буду починати. Значить, перше тут у нас ось такі ось кнопочки появилися New. І в пакеті в самій грі. І дивіться, в нас появилася збоку, зліва, зверху кнопочка. І тут Settings вона називається, і тут можна виключити музику з Avatar World і включити. І можна, звісно ж, тут світ перегорнути. Так, давайте будемо далі дивитися, що тут нового додали. Заходимо в гру. І тут нічого не появилося. Заходимо в Мегаполис. І ось тут появилася, ось такий магазин появився. Давайте подивимося, може, ще щось появилося тут. Ні, поки що нічого не появилося. І тут, коротше, ось так от все виглядає. Тут ще нову вулицю добавлять. Може, це буде в наступному оновленні, може, наступне оновлення буде якесь друге, може, якесь оновлення буде з фургонченко, <laughs> з фургоном. Ну, коротше. Ну, давайте вже будемо ми дивитися паки нові. Такі я їх купляти не можна, ну ладно. Зато появилися ще нові подаруночки. Тут я купила такий пак. Ой, добавили, точніше. Блін, жалко, що він не безплатний, тому що хотілося такі штучки. А тут він коштує 120 гривень. У мене гривень. Так, тут в Gifts появилося ось таке ось. Ось таке ще не додавали, звісно, на жаль, ну ладно. Так, Pop Group, давайте це активіруємо. Так, тут ми ось появляємось у нас ось тут. В кіношколі, можна сказати. Так, тут я до відео готувалася, ну ладно, давайте будемо вже міряти. Тут потрібно 4 персонажі, значить, хай буде донька, папа ще. І ще, хай буде подруга моя. Зараз на них будемо міряти все це. Так, ось так. Тут для пацана є ще, ну ладно. Значить, її прибираю, добавляю. Ні. Ось хай буде він. Так. І будемо зараз міряти. Значить, ось такі рукавиці. Чи що це? Ось тут є два вибори. Ось такий браслет. Ось такі черевики ще і топік, штани. Мабуть, я щось переплутала. Угу. А ну-ка, я хочу перевірити. Я щось, мабуть, заплуталась.
А де кофта тоді? Справа в тому, що я все правильно одягаю, ну де кофта? Я кофту там не замітила ніде чи що. А, ось вона. Тепер росте, мабуть. Так, далі він. Ось такий костюм, така футболка. У мене таке возникає чувство таке, що це не те. Що це не для пацана. Ну, ладно. Так, ось такий ще костюм. Далі для дівчини. Ось така кофточка, красива, до речі. Ось така спідниця. Такі носки, ух ти. Черевички і ось така кофточка. І останній костюмчик, що залишився. А, ось такий ще прикрас, ось така ще прикраса на шию. Так, ось такі черевички, туфлі, можна сказати. Ось така ще прикраса і ось такий костюм. Це я зніму. Це просто знімала влог в TikTok. І, коротше, все ось такі коротше, костюми. Ладно, давайте будемо вже дивитися все остальне. Так, gift знову. Щось таке. <gasps> Вау! Що це за красота така? Так, де? Ого, це машина така, типа. Чи що? Це машина. <laughs> А тут є якісь. Так, тут є емоції, ось такий, що може танцювати. Ось такий теж танцювати. О, ось такий, ось такий. Це нове, а це старе. Коротше, клас. Давайте далі будемо дивитися, там ще інструменти якісь були. Ось. То тут інструменти теж так красиві. Так. Чувствується мені, що потрібно буде цю локацію перезагрузити. Ладно, такі барабани. Ось така ще штучка, ось такі ще. Коротше, ось такі речі тут. Давайте будемо вже дивитися саму локацію. Заходимо. Вау! Так, вау, новий одяг тут появився, можна стирити в когось. Так, ідемо сюди. Ух ти, боже, що це за малюпусінька така сумочка, така прикольна. Тут і нові туфлі додали деякі нові. Нові сумочки і такі красиві. Ось тут локація закінчиться. А ось на цій тьоті дуже красиво, ну, вона дуже красива і на ній дуже естетично все. Так, ось це що за сумка? Ну, практично почти на всі сумки відкриваються.
Так. Далі пішли сюди. Вау, тут така дівчинка така красива. Мені черевики подобаються. Ну і все. В принципі, ось це вся локація така. А давайте будемо тепер розглядати новий, ну, парк, який додають нам. Ось такий буде парк у нас колись. Тут буде такий фонтан, мабуть, може, буде пальмочки такі, лавочки, там концерт можна буде проводити, якщо я не помиляюся ще. Вроді все. Так, давайте ще провіримо. Я хочу провірити дещо. Давайте ми ще провіримо, чи це в усіх вулицях ота машина, чи не в усіх. А давайте ще провіримо. О, у мене машина сохранилась. Так, в усіх локаціях. Тут музика буде. Так. Зачем я таксі взяла? Мені цікаво, з такими карапузами, які емоції. Чи вони взагалі будуть? Ні, з такими карапузами немає емоцій. Тут виключається, може щось включитись. Ось тут такі фонарики, можна сказати. Ну що ж, а на цьому вже все. Я вже буду закінчувати це відео. Всім велике дякую за перегляд. Хто додивився до кінця, не забувайте про мої другі аккаунти, ссылочки в шапці профілю. І усім пока! А ще з Днем Святого Валентина.